О, я згадую Олімпійські ігри тільки з теплими емоціями.
І долає цю планку Ярослава Магучих. Магучих, олімпійська чемпіонка Парижа.
Нарешті в цей рік я відчула цю атмосферу Олімпійських ігор.
Ярослава підкорює усе.
В Парижі був повний стадіон глядачів, і це просто давало таку енергію шалену, щоб стрибати все з першої спроби.
Ну, Олімпійські ігри для мене – це мрія мого спортивного життя, це моя мета, це моя ціль і мотивація для майбутніх початківців, для майбутніх спортсменів, які починають тільки займатися веслуванням.
Це найвище досягнення кожного спортсмена, і, звісно, я не виключення. І, звісно, олімпійська медаль, а саме золота олімпійська медаль, ця ціль і мрія моя ще не виконана. І дуже сподіваюся, що наступні Олімпійські ігри будуть саме для цього.
Олімпійські ігри для мене – це головні змагання чотириріччя.
Це колись для мене була мрія, потім стала ціль, а потім стала реальністю. Так як в житті, якщо ти собі ставиш якусь ціль, ти маєш працювати і направлене бути тільки в цю сторону.
Це найважливіший старт чотирьохріччя для кожного з атлетів, в тому числі для мене.
Для мене Олімпійські ігри – це принциповий вопрос, тому що я дуже хочу виграти. В мене є мрія, а після того, я, як я здійсню свою мрію, я вже зможу з спокійною душою оставити цей великий спорт.
Олімпійські ігри для мене це казка, яка вже тричі стала реальністю. І це найпрекрасніші змагання, які були для мене, особливо зараз, у двадцять четвертому році.
Взагалі дуже, дуже почесно потрапити на Олімпійські ігри. Важко порівняти Олімпійські ігри з іншими змаганнями, тому що це вершина, до якої прагне кожен спортсмен.
І коли все ж таки Олімпіада, і це найважливіше змагання твоєї кар'єри, і бути в інших умовах це дуже важко. Тому,
Тому що дуже хотілося показати найкращий результат, показати, що ми тренувались і ми готові вигравати, і ми сильні.
А Олімпійські ігри для мене – це вершина усіх змагань.
Це мета кожного спортсмена – спочатку побувати на них, потім кваліфікуватися до фіналу, а потім вже здобути медаль.
Ринок, Запоріжжя, Дніпро. Слава Україні!
Це, напевно, те, про що я мріяла все своє життя, те, що я дивилася. Я дуже часто включала Олімпійські ігри, навіть інші види зброї дивилася, і нагородження – це взагалі щось неймовірне.
Ми нас нагороджували на наступний день після змагань, тобто ще добу я була вже бронзовою призеркою, але я ще до кінця цього, напевно, не усвідомлювала, бо в мене і не було саме цієї медалі, не було нагородження. Тому, коли я стояла на п'єдесталі, перед нагородженням в мене стан був, напевно, більше навіть емоційніший, ніж на самих змаганнях, адже розуміла, що зараз це саме той момент, до якого я прагнула, щоб я стояла на п'єдесталі, лунав гімн, не на мою честь, на честь Ярослави, але все ж таки дві українки. Тобто і я також до цього дотична, я цим дуже задоволена і пишаюсь тим, що я є українка.
Я пишаюся тим, що маю можливість представляти нашу країну на міжнародних змаганнях, чути наш гімн і бачити, як піднімається наш прапор.
Це було дуже класна атмосфера, це було дуже важливий старт для мене. Я вважаю, що такі перемоги нашій країні у такий час дуже важливі.
Було дуже важливо кричати про те, що відбувається в Україні на Олімпійських іграх, і показувати, що ми продовжуємо нашу боротьбу.
Хочеться якихось перемог для країни, хочеться, щоб наш прапор піднімався якомога частіше.
Ну, от коли вже потрапляєш на Олімпійські ігри, ти розумієш, що всі змагання, які були до цього, це зовсім не ті відчуття, це не той рівень, не та атмосфера.
Хвилювання зовсім інші. Я вже спортсмен високого рівня, і е, в мене його не так багато. Е, а на Олімпійських іграх е, воно виразно.
Ці Олімпійські ігри були для мене важливі, тому що я представляла свою країну в період повномасштабного вторгнення.
Під час війни хочеться вигравати все.
Тяжка підготовка, ти туди приїжджаєш вже виснажений, а тобі потрібно е, конкурувати з тими людьми, які, в яких немає цих проблем, які е, собі спокійно тренуються, в них немає, ну, там, немає таких е, психологічних постійного тиску. Так.
Так, це було важко, адже потрібно було надовше виїжджати з дому, якщо ми їхали на тренувальні збори. Або потрібно було тренуватись в тих умовах, які ми мали, з відключеннями світла, або е, з вночі у нас були атаки, а зранку ти маєш іти на тренування, бо ти знаєш, що від цього залежить вся твоя майбутня підготовка. Тобто я не, не можу дозволити собі тиждень пропустити, бо, наприклад, там була дуже сильна атака, і я від цього там е, переживаю дуже сильно ще тиждень.
Мені потрібно після того, що відбулося вночі або вдень, після всіх цих прочитаних новин зібрати себе докупи і прийти і працювати, бо я знаю, що за мною стоїть моя країна.
Ми робили все можливе в тих умовах, в яких ми були. Ми були вдячні тому, що ми знаходимося в Україні, що ми маємо можливість тренуватися саме тут.
Все одно найкраще тренуватися вдома, ніж за кордоном.
Так.
Вибухи, тривоги.
Тривоги були, вибухи, відключення світла.
Ми в темряві тренувалися, вимикали мобільні телефони, ліхтарики на них для того, щоб мати хоч якесь освітлення зимою. Тому були обставини різноманітні, але ніхто не скаржився, звісно, тому що всі розуміли, що багатьом людям наразі набагато складніше, ніж нам.
Це ніщо порівняно з тим, що зараз відчувають наші захисники і боронять нашу країну в гарячих точках.
Але не дивлячись ні на що, все ж таки українці сильний народ, і вони виходять, виборюють нагороди, підіймають прапор свій і чують свій гімн. Для мене було дуже важливо кричати про те, що відбувається в Україні на Олімпійських іграх, і показувати, що ми продовжуємо нашу боротьбу.
Це гордість те, що ми змогли виїхати, ми змогли підготуватись, ми змогли навіть просто виграти ліцензії на Олімпійські ігри. На Олімпійські ігри попасти просто так також неможливо.
Для мене це було дуже важливо представляти нашу країну в цьому році на Олімпійських іграх, бо це дуже велика підтримка для всі, для всього народу і для наших Зе Ес У. І також для них це мотивація, що ми незламні, теж спортсмени, і наш прапор піднімається на міжнародній арені.
Для мене представляти Україну, піднімати ще й прапор нашої України, нагадувати всьому світу, що ей, ми тут, а ми стоїмо, ми боремось, нам потрібна допомога, нам потрібні ви. Тобто через спорт, в принципі, ми можемо так само комунікувати з різними країнами.
Коли підіймався прапор України і лунав гімн нашої країни, коли я стояв на п'єдесталі, мене переповнювали дуже сильні відчуття і емоції щастя, радості за те, що нам це вдалося, тому що золота медаль Олімпійських ігор в цей час – це перемога всієї нашої країни.
Для мене у час, коли в нашій країні йде війна, любі старти, любі соревнування – це дуже важливо, тому що я дуже вдячний нашим Хоробрим воїнам, які боронять нашу державу. Завдяки їм ми маємо всі умови, щоб представляти нашу державу на чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу та Олімпійських іграх.
Час, який живе, живе кожен українець, це найважчий час за все наше життя, мені здається.
Ми мали як держава захистити свій титул на міжнародній арені.
І сама Олімпіада відрізнялася від всіх, які були до цього, <clears throat> по настрою, звісно. Звісно, кожна з нас, мабуть, що все життя йшла до цієї медалі. Але саме підготовка, оця три, три роки, вона була дуже важкою.
Спортсмен-олімпієць – це приклад для наслідування для дітей, які також прагнуть бути олімпійцями. Тобто за нами йде дуже велика відповідальність. Ми свідомі, ми відповідальні українці, які прагнуть навчити чомусь наше наступне покоління. І це класно.
Ярослава Магучих стає чемпіонкою Олімпійських ігор. Ярослава Магучих стає чемпіонкою Олімпійських ігор.
Олімпійських ігор! Олександр Хижняк, чемпіон Олімпійських ігор!